Я завжди до мене, як люди підходять на концертах чи щось іще, от починають українською розмовляти, я кажу: я бачу, вам російською легше, розмовляйте російською, якщо хочете. Ну, типа, дякую, що намагаєтеся а, спілкуватися українською. Поняв? У мене така позиція. Коли ми а, спілкуємось російською мовою, то це ми з вами спілкуємось закордонною мовою. Просто так склалося, що Росія дуже довго впливала на нас пропагандою, знищувала голодомори, е, знищувала наші книжки, прогибала нас під оцю совєтську ідеологію і так далі, що величезне покоління виросло виключно в російській мові. Ну просто виключно в російській. І більшості з них, навіть коли вони розуміють, що вони українці, і почали розуміти, що вони українські, їм би класно було розмовляти українською мовою, вони вже не можуть, бо вони більшу кількість життя пророзмовляли російською мовою. Тут дуже важливо зрозуміти один ключовий фактор, що українці тільки зараз, от усвідомте це, тільки зараз українці почали розуміти, що вони дійсно українці, що вони відокремлені від Росії, що вони окрема нація, достойна. У нас дуже багато Андрій Шевченко, Усик, Тарас Шевченко. Та я можу перераховувати зірок світового масштабу, які номер один в світі були або є, або вписали себе в історію як номер один. Тобто ми не якась, поняли, там країна непонятна, да, який е, язик там нав'язали чи щось далі. Українська мова взагалі одна з найдревніших в світі, але її отак історично склалось, знищували, і знищували нас з вами. Ти, і, і репресій на українців було дуже багато. І в цей момент кожен українець має свідомо зрозуміти одну просту істину, незважаючи на оці репресії зі сторони, зі сторони влади по українізації, які вони роблять абсолютно якісь, ну, часом нелогічні і дуже жорстокі, що багато українців відвертає навіть, да, спілкуватися на українській мові, що зараз, коли ти починаєш, що ти дійсно починав розуміти, що ти дійсно українець, ти частина українського народу, ти нарешті відокремлений від Росії, від російської культури, ти нарешті не ототожнюєш себе з нею. Можливо, спогади з дитинства якісь є. Але тепер ти чітко розумієш, що нарешті українці стають українцями, виборюють своє право бути ними. І от, коли ти починаєш розуміти, що ти українець, і у тебе є українська, яка одна з найгарніших, там поруч з італійською і французькою стоять в ряду, то якщо ти хочеш далі продовжувати бути українцем і вважаєш себе українцем, то треба старатись перейти на українську мову. Я сам до війни розмовляв російською мовою. Поняв? У мене дуже багато клієнтів було, які російською розмовляли. Як почалась повномасштабна, я вже свідомо перейшов на українську мову повністю. І коли ми з вами розмовляємо російською, ми з вами розмовляємо закордонною мовою. Це не наша мова. І ми себе не ототожнюємо з, з українцями в цей момент. Я розумію, що для більшості російська мова – це рідна мова, бо ви з неї виросли. Тобто українська мова у нас була державна мова, а російська рідна. Ми росли там в школі, вчили нас по-російськи. Але треба зрозуміти, що це не тоді жизнь цвіла і пахла вообще. І нам зараз кажуть відмовитися від російської, срочно, терміново включити українську. А що це величезний був вплив Росії. І в тому числі, що ми були в цьому впливі, що ми були прив'язані до Рашки, вона мала ключі і методи впливу для того, щоб на нас напасти.